Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Погляньте, малята, який у нас сьогодні незвичайний гість. Це чарівний гарбуз. Він завітав до дитсадочка, щоб познайомити вас, дітки, зі своїми родичами, овочами, які так щедро вродили нині на городі.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Так, гарбуз прийшов до нас із городу, де саме в цей осінній час вродило багато овочів. Ось вони, осінні овочі, лежать у нашому кошику. Давайте їх розглянемо. Давайте з вами розглянемо, що це за овоч. Так, правильно, це картопля. Картоплина. Скажіть, яка картопля?
Так, вона велика, довгаста, гарна. Картоплина крупна, темна, з маленькими вічками. А де виросла картопля? Правильно, на городі. Дітки, а це що за овоч? Звісно, це буряк, бурячок. Який буряк? Невеличкий, із хвостиком. Зверху буряк темний, а всередині він яскравіший, червоний. Де виріс буряк? Вірно, на городі. Погляньте, а це що за овоч? Так, це помідор. Якого кольору помідор? Вірно, червоного. А де виріс помідор? Так, на городі. Далі я пропоную вам послухати казку, як овочі посварились. Посварились овочі на городі, засперечалися про те, хто з них важливіший та головніший. Буряки, помідори, картопля такий галас учинили, що всіх горобців розігнали. Капуста запхикала. Чого ви репетуєте? Зрозуміло, що важливішого за мене овоча немає. Он скільки місця я на грядках зайняла, і водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж з землі до половини вилізла. Ох ти, товстухо, подивись, яка я красуня, куди тобі до мене? А мене зате хазяйка так любить, втрутилася цибуля. Як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як уже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються і підгортають, і прополюють, а жуків та личинок руками збирають. Довго сварилися овочі. Мабуть, якби не коріння, то й до бійки дійшло. А так тільки похрипли всі надвечір. І тоді помідор сказав: «Годі лаятися, зараз господиня прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме».
Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, капустину зрізала, моркву висмикнула, взяла і буряк, і цибульку. В одній кастрюлі кипить борщ, а поряд господиня овочі нарізає на рагу. Сидять овочі, пахкотять, розварюються, одне одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню. Діти, чи сподобалась вам казочка? Про що вона розповіла? Так, про овочі, які сперечалися, хто з них важливіший. А давайте з вами пригадаємо, які овочі є героями цієї казки. Так, це буряки, помідори, картопля, капуста, морква та цибуля. Як ви гадаєте, овочі сперечалися даремно? Справді, ця суперечка була марною, адже кожен овоч по-своєму важливий, корисний і потрібний людям. Далі пропоную вам пограти у гру «Зваримо борщик». Нам необхідно підібрати, які овочі ми покладемо у борщик. Перший в нас помідор. Так, вірно, ми його кладемо у борщик. А це що в нас? Так, це яблуко. Ми його не кладемо у борщик. А це що? Це слива. Ми її також не будемо класти у наш борщик. Це капуста. Так, ми її кладемо у борщик. А це що? Так, це морква. Ми її також кладемо у борщик. Це буряк. Чи будемо його класти у борщик? Так, звичайно. А це що за овоч? Це картопля. Ми її також будемо класти у борщик. А це знаєте що?
Так, вірно, це груша. Ми її не кладемо у борщик. А це цибуля. Чи потрібно її класти у борщик? Звісно. Подивимось, що у нас залишилося. Яблуко, слива та груша. Вірно, малята. Ми їх не кладемо до борщику, бо це фрукти. Молодці, малята! А наше заняття вже завершується. До нових зустрічей!